Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Те, що розповідає професор Соловей щодо Путіна, який начебто помер і знаходиться в холодильнику, нагадує мені, вибачте за неочікувану аналогію, геометрію Лобачевського. Довести певний час було не можна, але й спростувати теж, бо в неї є внутрішня несуперечливість. Ба більше, якщо теорія Лобачевського була вимушена дочекатись, доки фізики усього світу разом з математиками казатимуть про викривлений простір, Соловей пропонує доказ одразу ж. А зробіть у прямому етері аналіз ДНК того, кого вважають Путіним, і для порівняння його доньки, яку він сам визнає. Серед непрямих доказів від професора Солов'я частота згадувань про президента в офіційних ЗМІ РФ, яка раптово і різко знизилась і поступається кількості згадувань про Патрушева. Нові офіційні спікери, які роблять заяви президентського рівня, той самий Патрушев і навіть Шойгу, їх меседжі щодо перемовин, важка бронетехніка в Москві в день нібито путінської смерті. Він також звертає увагу на такі дивні вирази висловлювання двійника Путіна, як кнопки Заходу, скрепи від Золотої Орди, або навіть поки що я Путін. Так Пуйло і раніше казало багато дурниць, але справа знову таки в чистоті. Від себе ж нагадаю про пуйловий некролог, який Патрушев вже навіть зачитав. Але в мене є питання незалежно від того, де знаходиться Путін, в якому стані, в Кремлі або в бункері живий чи в холодильнику померлий. Хто є замовником власне професора Солов'я, з ким він в команді, про яку сам так часто каже. Раніше вважали, що це Патрушев, але Соловей досить несхвально висловлюється і щодо нього особисто, і щодо його програми. Сам Соловей натякав на Чемезова, але тому, як і Патрушева, з яким він у змові, вкрай невигідно оголошувати про смерть Путіна, бо тоді вони разом здійснили, виходить, державний переворот. І є лише одна людина, якій такі передчасні чутки дуже корисні. Це той, кого несправедливо обійшли, законний наступник президента на випадок його смерті, прем'єр Мішустін. Саме в нього двійник все відібрав. Разом з тими, хто двійника поставили тимчасово керувати країною під своїм наглядом. До речі, те, що Соловей досі знаходиться у Москві живий, свідчить про те, що Мішустін не такий вже й слабкий, як про нього кажуть, тим більше, що від колишнього податківця, як втім і від ФСБшників, можна очікувати чого завгодно. Якщо для обережних американців, європейців, навіть китайців, хто б не був, аби не було зайвих загострень, то Україна має невизначеністю скористатися, могла б на офіційному рівні вимагати аналізу ДНК. Хто головує в ядерній країні, яка є членом Радбезу ООН, з ким лідери держав навіть ведуть перемовини, що взагалі коїться в Мордорі, на який так сподівається глобальний південь, з ким за 24 години збирається домовитись Трамп. Навіть якщо аналіз зроблять і він підтвердить, що пуйло справжнє, самодостатнім буде вже сам принизливий факт такого аналізу, тож вимагати треба. Соловей може і каскар, але корисний. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.